Калеве, що відбувається?
Господній вогонь піднявся. Він веде нас до землі обітованої.
Знову.
Господь обіцяв відвести нас до землі, де тече молоко та мед. Як нам дістатися туди, якщо ми не будемо слідувати за ним?
Ми просто блукаємо цими пісками.
Ми йдемо без цілі та призначення, ще й голодуємо під час цього.
В Єгипті ми могли їсти рибу, яку хотіли. Крім того, там були огірки, дині, цибуля, часник.
А тепер ми голодуємо тут. Єдина їжа, яку маємо, це манна.
Господь піклується про нас, посилаючи щодня манну.
Однак всі лише скаржаться.
Йдемо, йдемо, йдемо. Скільки ще ми будемо блукати?
Поки самі не станемо пилом. Чому ми зупинились? Ти щось бачиш?
Що таке? Чому всі зупинилися?
Ви прийшли до гори Аморейської, яку Господь Бог наш дає нам. Погляньте, Господь Бог ваш віддає вам цей край. Увійдіть та володійте, як говорив вам Господь, Бог батьків ваших.
Усім привіт! А чи знаєш ти про те, що існує безкоштовний мобільний додаток "Біблія від Суперкниги"? У ньому я підготував для тебе багато різних цікавинок. Ігри, вікторини, знайомство із біблійними персонажами, інтерактивну Біблію і, звісно ж, мультфільми "Суперкнига". Завантажуй і відправляйся у суперподорож із суперкнигою.